Квітень традиційно не дуже багатий на релізи відеоігр. Проте ігри виходять, я вивчаю їх для того, щоб потім розповісти про них вам. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео я вам розповім про відеоігри, які мене зацікавили і які мають вийти у квітні 2025-го. Почнемо ми з бадьорого рогалика від німецької студії Stunbyte під назвою Driveloop Survivors. У вашому розпорядженні швидкісний автомобіль, який ви можете модифікувати потужною зброєю, наймати унікальних членів екіпажу і виживати у запеклих битвах із незчисленними ордами кібернетичних ворогів. Управління та прокачку можна назвати стандартними для будь-якого рогалика, і власне стиль гри у Driveloop Survivors такий самий. Якщо ви любите подібні ігри, і якщо вам комфортно відпочити після робочого дня під щось, що не дуже займає мозок, Driveloop, можливо, буде вашим вибором. Driveloop Survivors виходить 9 квітня на ПК. Під номером 9 гра від японських розробників Nitro Plus під назвою Rusty Rabbit. Почався новий льодовиковий період, людство полишило землю і з часом у світі запанували кролики. Нам пропонують пограти за старого, але симпатичного кролика, якому в один прекрасний день набридло пити моркв'яну горілку, і він вирішив вирушити у подорож руїнами величезного замерзлого світу. Rusty Rabbit – це сайд-скролер, у якому вам треба буде збирати різноманітні ресурси, покращувати вашого меха і також розгадувати головоломки, завдяки яким ви зможете просуватись лабіринтами різноманітних рівнів. Також у грі присутні елементи паркуру і битви з різноманітними босами. Також станом на день виходу цього відео у Steam є демо-версія гри Rusty Rabbit, тому якщо ви хочете побачити, на що схожа ця гра, ви можете це зробити. Rusty Rabbit виходить на ПК, PS5 та Switch 17 квітня. Данські розробники Slipgate Ironworks пропонують нам поринути у стару добру стратегію у реальному часі під назвою Tempest Rising. Події гри розгортаються після ядерної війни, і нам пропонують очолити одну з виживших фракцій у відчайдушній боротьбі за владу та ресурси на планеті. Стратегія багато в чому наслідує стратегії кінця 90-х, початку 2000-х, і також помітно, що розробники під час створення цієї гри надихались мотивами гри Command and Conquer. Tempest Rising виходить 24 квітня на ПК.
На сьомому місці у нас гра від новозеландських розробників під назвою Into the Dead Our Darkest Days. Жоден огляд не буде повним без гри про зомбі, і ось якраз вона. 1980 рік, Техас, зомбі. Так трьома словами можна охарактеризувати цю гру. Якщо ж піти трошки далі, то вам треба буде керувати у цій грі групою відчайдух, які вижили під час зомбі-апокаліпсису. Ви будете вести їх від притулку до притулку, шукаючи у смітті різноманітні речі, які допоможуть виживати. Гра найбільше нагадує мікс This War of Mine, Last of Us та Project Zomboid. У цій грі вам треба буде слідкувати за фізичним та психічним станом ваших персонажів і також вміло планувати вилазки для того, щоб повернути вашого персонажа живим. Гра майже не пробачає помилок, оскільки втрата одного з двох початкових персонажів майже напевно означає кінець гри. Станом на день виходу відео у Steam присутня демо-версія гри, тому якщо вас зацікавила ця гра, ви можете її випробувати у демо-версії. Into the Dead Our Darkest Days виходить на ПК 10 квітня. Наступна у нашому списку гра від угорської студії Primal Game Studio під назвою Mandragora Whispers of the Witch Tree. Це RPG у темному фентезійному світі, де нам пропонують кампанію довжиною у 40 годин, 6 різноманітних класів персонажів, створення предметів, дослідження таємниць і цікавих персонажів, які нам будуть зустрічатись під час гри. У грі буде різноманітна зброя, зілля та обладунки, які ми зможемо екіпірувати на нашого персонажа. Така собі суміш Відьмака та Д'ябло у вигляді сайд-скролера. Станом на день виходу відео у Steam присутня демо-версія гри, тому ви можете її спробувати. Гра виходить на ПК, PS5 та Xbox 17 квітня. На п'ятому місці у нас гра від італійської компанії Storm in a Teacup, гра, яка називається Steel Seed. Це пригодницький стелс-екшен, дія якого відбувається у величезній механізованій споруді, через яку треба подорожувати головній героїні у пошуках зниклого батька. Світ наповнений ворожими роботами, і вам треба досягнути своєї мети задля того, щоб врятувати людство. У грі є стелс, у грі є бої, у грі є розгадування різноманітних пазлів. Також у грі досить таки багато різноманітного паркуру, який мені найбільше нагадав Jedi Survivor. Також головну героїню на ім'я Зої супроводжує дрон-компаньйон на ім'я Кобі. За його допомогою ви зможете додатково розвідувати територію і виконувати різноманітні дистанційні дії.
Загалом, хоч гра і виглядає трошки схожою на Dark Souls, вона не є такою. Також у Steam на день виходу цього відео присутня демо-версія гри Steel Seed, тому ви можете її скачати і випробувати. Гра Steel Seed виходить на ПК, PS5 та Xbox 10 квітня. Під номером 4 у нас гра від німецької Claymore Game Studios, гра під назвою Commandos Origins. Це фактично ребут легендарної гри Commandos, яка колись багато в чому була законодавцем стилю у всіх тактичних стратегіях у реальному часі. У грі Commandos Origin вам перш за все треба буде зібрати елітний загін, який буде проводити приховані диверсійні операції глибоко в тилу нацистської Німеччини. Як і у попередніх іграх Commandos, місії виглядають нескладними, проте гра не пробачає помилок. Взагалі, колись ігри Commandos називали найбільш хардкорними RTS серед усіх. І схоже, що Commandos Origins буде наслідувати цю традицію. У цій грі лише ретельне планування кожного кроку приведе до успіху. Гра Commandos Origins виходить на ПК та Xbox 9 квітня. Під третім номером у нас новий пригодницький бойовик від канадської студії Compulsion Games під назвою South of Midnight. Події гри розгортаються в одному з південних штатів під назвою Луїзіана. Після досить таки дивної бурі зникає мати головної героїні, і також світ змінюється настільки, що стають реальністю народні казки та різноманітні легенди. У грі присутня магія, і головна героїня за допомогою тієї самої магії, а також за допомогою різних людей та казкових створінь у цьому новому світі намагається знайти свою мати. Скорше за все, у грі нас чекає спокійна цікава казочка без особливих драматичних подій. Гра South of Midnight виходить на ПК та Xbox 8 квітня. Під номером 2 творіння французької студії Sandfall Interactive, гра під назвою Clair Obscur Expedition 33. Події відбуваються у Франції епохи Ренесанс у альтернативному світі. Невідоме створіння, яке всі називають художницею, кожного року малює у небі певну цифру. І всі люди, вік яких співпадає з цією цифрою, просто зникають. Людство раз за разом відправляє експедиції задля того, щоб зупинити таємничу художницю.
Ви маєте долучитись до 33-ї експедиції, яка буде намагатись зупинити художницю. Clair Obscur Expedition 33 – це покрокова ролева гра, яких досить таки небагато останнім часом, особливо тих, в яких нам також обіцяють розповісти досить таки цікаву історію. Clair Obscur Expedition 33 виходить на ПК, PS5 та Xbox 24 квітня. Ну і зрештою під номером 1 гра Sand від української студії Hologryph. Це extraction шутер з PvE та PvP складовими у великому відкритому світі. Події гри розгортаються на закинутій планеті під назвою Софія, а головні герої підозріло дуже схожі на галичан початку ХХ сторіччя. Під час висадки ви з командою подорожуєте на великій пересувній базі, яка називається Трамплер, і збудувати та модернізувати або змінювати яку ви можете між місіями у власному ангарі. На мапі присутні різноманітні закинуті поселення і також точки інтересу, в яких ви зможете знаходити боєприпаси, різноманітну зброю, а також цінні та рідкісні ресурси, які дозволять вам або модернізовувати зброю, або модернізовувати ваші трамплери, або отримувати інші бонуси. Я грав у цю гру на одному з плейтестів і, незважаючи на те, що нашу команду рознесли ущент, все одно досвід, який було отримано, був досить таки цікавим та приємним. Гра Sand вийде на ПК 3 квітня. Це був перелік забавок, які вийдуть у квітні і на які, на мій погляд, варто звернути увагу. Пишіть в коментарях, на які ігри чекаєте ви, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.